Друзі, нам треба об'єднати всіх фахівців, які є в країні. Колись після жовтневого заколоту навіть тодішня радянська влада запрошувала на роботу так званих спеців, тобто тих людей, які дістали освіту до 17-го року. Сталін випускав під час Другої світової війни з тюрем Корольова і Ландау, і інших відомих людей, і воєначальників, бо треба було перемогти. Нам зараз треба вистояти. Але ми нікого не випускаємо. Наше ДБР далі продовжує ганятися за тими людьми, які здатні і змінювали щось в нас, в нашій політиці, в економічному управлінні. Вчора відбувалися, наприклад, обшуки Володимира Кудрицького, колишнього керівника Укренерго, людини, яка безпосередньо спілкується з західними донорами. Нам, скажіть зараз, ЄБРР, західні донори, західна підтримка не потрібна, коли вночі нищать наші ТЕЦ? Ви далі хочете мститися, сваритися, а ви не хочете разом зібратися, запросити сьогоднішнє керівництво, того ж Кудрицького, того ж Кличка? Та багато є фахівців, які сваряться між собою. Від Кучеренка і Плачкова до тих, кого я назвав, так, вони всі десь колись між собою дебатували. А не можна зібратися, об'єднати фахових енергетиків і пояснити людям, не через марафон, який займається пропагандою, а по суті, як їм пережити цю зиму, що держава робить для того, щоб її пережити, і як в цих людей поселити впевненість. А те саме відбувається в усіх інших сферах. Ми сваримося через дрібниці, не помічаючи, що знищується країна. Ми не піднімаємо голову, як в відомому американському фільмі, не дивимося догори. Але якщо ми не будемо дивитися догори, ми втратимо нашу землю. Дякую.